Е, здоров. Слухай, в мене є одна геніальна ідея.
Яка?
Я хочу зробити огляд на один хентай, називається «Ейфорія». Кажуть, воно дуже ламає психіку. Це я дум...
Ні, ну ти, шановний, я бачу взагалі культуру втратив, ти поїхавши. Я не знаю, ти сором втратив, голову втратив, все втратив. Головку не втратив. Бачу, ну так взагалі можна, ну ти куди це будеш нести?
Ну, надіюсь, що ні. Я...
Культурним людям. Люди культурні, ти не культурний. Я, я з тобою спілкуватися вже не буду. Все, адіос.
Блять. Цікаво, що ж там такого в тій ейфорії твориться, що так люди реагують. Всім хай, ви на каналі доктора Ороку Сакі, і сьогодні в нас огляд на це прокляте дияволом і зневажене богом аніме.
Коротше, це пекло.
А саме Ейфорія. Я скажу чесно, сам не знав, на які тортури підписався, вирішивши зробити огляд на це дійство. Але маємо, що маємо. Що ж, пані й панове, поринаємо у справжній жах ейфорії.
Нумо, погнали!
Саме творіння сатани було створене на основі відповідної візуальної новели, яка вийшла у дві тисячі одинадцятому році. Видавцем гри є фірми Clock Up, Hobby Box та Manga Gamer. Як я розумію, для них репутація – це міф і легенди, тому вони взялися за цей трендець. Що іронічно, гра вважається досить популярною у Японії, що прослідковується в тому, що навіть користовані диски коштують доволі дорого. Рецензент із сайту Capsule Computers поставив англомовному виданню гри оцінку вісім із десяти, похваливши сюжет і музику та звернувши увагу на велику кількість еротичних сцен. У свою чергу, аніме вийшло у тому ж дві тисячі одинадцятому році, швидше за все, як реклама цього богомерзенного творіння, та налічує шість серій. Слава макаронному монстру! Лише шість серій. Творці, правда, ще й ранобе створили, але це вже інша історія. Як ми бачимо, творці добре так вбахали у поширення цієї творчості. А що там в самому сюжеті? Що ж, присядьте, адже ми їдемо на...
На дно!
Сюжет даного трешачка розказує про хлопа на ім'я Кейсуке Такато, який прокидається в безликій білій кімнаті, не знаючи як і коли він сюди потрапив. З'ясовуючи, де він знаходиться, він помічає шістьох знайомих дівчат, які зібралися навколо великого монітора. Поки вони намагаються розібратися в ситуації, що склалася, голос монітора раптом оголошує: зараз почнеться гра. Правила гри прості, але жорстокі. Призначений відмикачем, Кейсуке має обрати одну з дівчат та... Бляха, не питайте, що він там робить, бо це габздець. Що іронічно, кожна серія анімешки робить свій сюжетний виток, розширюючи кінцівку і даючи різні варіації розвитку подій, що насправді є хорошим таким наслідуванням новели, Якби не самі кінцівки, з кожним кінцем серії ти все більше і більше розчаровуєшся в людстві, розуміючи, що твою психіку після усвідомлення сюжету вже не повернеш. Проте маю віддати належне. Кожна кінцівка серії закінчує арку серії, ну, тут похвалю. Але те, чим вона закінчується... Е, народ, мені треба сеансу психолога терміново. І треба відволіктись на щось хороше. Хм, що ж там такого хорошого? А, точно! Другий тур Ukami Awards почався!
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
Так, це не жарт. Кіміко оголосила другий раунд аніме війни, і він обіцяє бути запеклим. Наша Утена посіла третє місце і впевнено його тримає своїми руками. Проте загроза з боку інших аніме та самі амбіції Маджії Бейзер нас не спинять на тому результаті. Тож як ми можемо їй допомогти? А все просто. Ширте інфу про наш збір на користь Утени, донатьте на користь Утени, кліпайте меми на користь Утени. Усе для Утени, усе для Зе Се У.
Я ставлю душу своєї матері.
Банка другого туру у вас на екранах. Також зазначу, що наша банка, яка була у першому турі, буде розбиватися двадцять восьмого лютого, так що маєте час на участь у розіграші від нашої елітної гвардії. Не прогавте свій шанс виграти призи від нас. І так, вона також є на екрані у вас. Повертаємося до огляду. Персонажі в даній віддрижці архідиявола є ходячим шаблоном. Добра подруга дитинства та однокласниця Канае, відсторонена від інших однокласниця Нему, холодна дівчина із сусіднього класу Рінне, життєрадісна та нерішуча молодша на рік учениця Ріку, серйозна староста класу Міяко та дбайлива вчителька англійської мови Аой. Всі вони є в межах своїх стереотипів, допоки не настає момент сюжетних твістів. Тоді деякі дівчата скажуть так, щоб не спойлерити, відкривають своє справжнє нутро. І це... Блять, де мої п'ятдесят грам? Я на тверезу голову не можу це оглядати. Загалом персонажі прості, але з сюрпризом. Як і сам тайтл. Щось забагато сюрпризів, які ламають психіку. Але те, що автори дійсно намагалися розкрити персонажів, це факт, хоч і вийшло в них не до кінця успішно. От, наприклад, Аой тупо існує і все, тільки в третій серії трішечки розкрили і забили на неї. Не допрацювали, хлопці, не допрацювали. Малюнок в ейфорії є доволі якісним, гарні лінії, чіткість, деталізація і частота кадрів. Проте через гарний малюнок та анімацію ти якраз і страждаєш, бо маєш споглядати на це дійство в хорошій якості. Аніматори наче спеціально хотіли наших страждань, їй богу, і тому вклали душу і серце у це. Вони сатаністи, гарантую вам. Щодо музики, то вона повністю передає атмосферу того жаху, що твориться на екрані. Настільки добре відчувається напруга, що стає не по собі. Звукорежисери, тож садисти, так і записуйте. Як підсумок, ейфорія – це якісна робота технічно, але дивитися її я ні в якому разі не рекомендую, бо тоді сеанси до психологів для вас стануть звичною справою. Серйозно, не дивіться його, краще за Утеночку голосуйте, це куди краща ідея. А з вами був доктор Ороку Сакі, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, біла кімната і купа дівчат у ній не ведуть до добра. Ейфорія тому доказ. Всім адіос.